Вітаю, друзі! Сьогодні 7 вересня 2022 року і, як і обіцяла, показую цей свій куточок трав'яний. Навесні я знімала, показувала, що зробила тут. Ну, не доробила ще, звісно, але все в процесі. Трав'яний такий куточок. От зараз так виглядає. Всі поділки були посаджені навесні, саме тоді, коли і ділила трави на продаж. От, багато чого мені ще тут треба досадити, не досадила. І навесні там <laughs> також собі посадила багато, але просили ще замовлення, тому довелось багато своїх кущиків викопати і продати. Ну, нічого. Наступної весни буду ділити ще свої і все подосаджую. Ну, поки виглядає ось так. Тут багато пустого вільного місця, тому що саме отут посередині я так і лишала вільне місце. Тут в мене є такий задум поставити скамієчку. Ну, я розказувала навесні, що я тут планувала, тут доріжки зробити, і ще в іншому місці, ну, там от в куточку скамійку поставити. Ну, в цьому році вже, звісно, нічого не буде зроблено, то буде так, поки так, як є. Тут перовські треба буде повикопувати, а потім, ну, посадити її так гарненько рядочками, поки вона росте тут тимчасово. Так, далі що? Дельфініуми також я буду звідси викопувати. Тут я буду досаджувати ще, по плану в мене гортензії і декоративні, от не знаю, чи яблуньки, чи сливи, ну, щось буду. Тобто <laughs> я місця полишала, колишки, <laughs> так вони тут і є, там, де я планую посадити, там далі колись буде видно. Так, ну, почну звідси. Тут буде така от, ну не буде, а вона є посаджена стіна з міскантусу китайського. Там, виходить, він на задньому плані. От тут, що в мене, ну, шипшину я буду викопувати, там позаду розсадник. Ну, міскантус виглядає ось так зараз. Ще молоденькі кущики, тому в цьому році краси такої прям не буде. Арундо варігата.
Далі йде міскантус. Міскантус, це так, це Меморі. Міскантус Меморі, Арундо. Це такі от ті, що, ну, флокси буду теж викопувати, вони тут тимчасово. Ті трави, які високі, вони так ростуть на задньому плані. Тут і попри сітку. Це межа з сусідським городом. Ось туди вони далі пішли. Там міскантус зебрина, також арундо, міскантус меморі і арундо. Далі, отак напівколом, зараз вийду, міскантус космополітен. Також є в мене кущі космополітена, які не ділила в цьому році навесні, то вони вже такі прям величезні. Ну, ці маленькі, але нічого. Прийнялись, ростуть. Так, тут рядочок також напівколом, це щучка. Дуже мені сподобався цей злак. Зараз також не дуже то красу видно в цьому році. Хай наростає, буде гарно на наступний рік. Потім просо Dallas Blue, просо Shenandoah, просо Hot Rod. Ось. Тут міскантус Little Miss. Всі такі молоденькі досить кущики. Ну, тут доріжка, вона туди буде так повертати, я вже показувала. Далі пінісетуми Маудрі і Red Head. Там далі ситник, міскантус Апаче, куничники Аваланш і Авердам. Я їх так спеціально посадила поруч, щоб видно було потім, коли вони вже розростуться, буду показувати, яка між ними різниця, бо багато хто питає, не бачить різниці. Різниця є, обидва вони варігатні, але різниця є. Дуже гарні <clears throat> обидва сорта. Так, тут також просо Dallas Blue, Shenandoah. Тут позаду Міскантус Klein Silver Spine. Це Міскантус Morning Light. Ось. Міскантус Purple Fall.
Позаду зебрина міскантус. І ось тут малінія кордоба. Зовсім її не видно. У мене був один кущик, я її навіть не виставляла на продаж, тому що ось був один кущик і всього лише з нього вийшло 4 поділки. Теж дуже-дуже класний цей кущик був, вже в мене цвів. Зараз немає краси, але я прям закохалась в нього. Ну, тут були в мене трави підсаджені, це я викопувала вже на продаж, вільні місця, її треба досадити. Також мені треба досадити міскантус, ой, пінісетум Касіан. Касіан весь продала. Ну і так, це теж в мене. А, ні, це не Апачі, це в мене Little Zebra. О, я з собою закриваю. Little Zebra. Ага, там в мене ще куничник, я забула сказати, куничник діамантовий. О, тут війник, куничник, оце куничник Карл Форест. Далі йде лисохвіст Аурео Варігата. Зараз він так виглядає, ну це дуже-дуже гарні кущики. І кавиль війниковий. Ось так. Тут в мене он колишки натикані, це те, про що я казала, що мені тут треба буде підсадити. По краю посаджений міскантус Gold Bar, але, звісно, доведеться мені <laughs> з деякими кущиками своїми попрощатись, тому що багато на нього дуже замовлень, а продавати вже нема що. Це пінісетум Хамільн Голд. Отут в мене два кущичка і ще в розсаднику треба пересадити буде сюди їх. Це пінісетум карликовий Little Bunny. Дуже такий гарний-гарний, прям кнопочка. Це, господі, як же його, Хасманіум River Mist. Варігатний хасманіум. Дві маленькі поділочки собі лишила і посадила. Так, Андропогон Prairie Blue. Тут якраз от він, виходить, веде, ну, вздовж дорожки. То зараз вже і не видно дорожку, пололи отак от тут, і вона йде напівколом, щоб на ту сторону виходити. І ось саме це місце я казала, що хочу, ну, хочу і колись я таки тут зроблю, поставлю скамієчку. Да, я так дивлюся, вільні місця, звісно, воно негарно виглядає, треба досадити. Що в мене тут? Тут в мене також Щось летить. Щось летить. Це в мене міскантус. Ага, не пам'ятаю, який вже міскантус. А тут є. Тут є нана варігата. Також в мене його не було на продаж, я не виставляла. Два в мене було маленьких кущичка, я їх поділила ось собі на 4 поділки. Це якраз вони з обох сторін біля цього місця, де буде така зона відпочинку. Там колишки, колишки, це ще треба підсадити. Осока варігата по колу. Далі, що в мене? Малінія варігата. <laughs> Ну, помідори, як же без помідор. Це десь насіявся. Тут так і лишили, треба забрати. Ой, тут видно краще. Ось малінія варігата. З іншої сторони, ось з одної сторони осока варігата і з іншої по два кущичка варігата. І тут осока бронзформ. Також, бачите, в мене тут один кущик я викопала, треба підсадити. Є більше, оцей прям великий, цей можна буде поділити навесні. Ну, ось так це виглядає зараз. Тут ще буде в мене, як же його, господи, що я... Мюлленбергія Андонтед. От, фу, щось палять. Фу. Дихати нема чим, ужас. От, з однієї сторони, як посаджений андрапагон Прейрі Блю, так само з цієї сторони буде посаджена Мюлленбергія Андонтед. Також в мене її багато замовили, то довелось продати, але в мене є кущики навесні на поділ. Розумію, що ще краси особо такої немає. Це треба чекати наступного року. Та й на наступний рік ще особо сильно і не буде гарно, тому що, знову ж таки, ті місця, де є вільні, то треба буде навесні деякі кущики поділити, підсадити, поки вони приживуться, розростуться. Ну, я думаю, буде колись дуже гарно. Коли дороблю все, буде чудово-причудово. З цієї сторони мені вже подобається. Дуже класно. Все, друзі, всім гарного дня. Ми переможемо. Все буде Україна. Пока!